Почнемо з Херсонщини. В силах оборони Півдня заявили, що в Кремлі вдалися до маніпуляцій і фальсифікації фактів. А чому, на вашу думку, там зробили таку заяву? Тим більше на такому рівні, коли міністр оборони Росії про це розказав і це підтвердив президенту Путіну.
Ой, так, дивіться, от давайте оце от відео, там, де він підтверджує слова Теплінського, розберемо, ну, не те, що на атоми, а на запчастини.
Вот Михаил Ильич доложил, что этот населенный пункт на левом берегу Днепра практически, ну не практически, а полностью под нашим контролем. Там и выстроена <clears throat> необходимая оборона.
Я знаю о докладе генерал-полковника Теплинского, я подтверждаю его доклад, это действительно так.
Тут я бачу порушення субординації, і я думаю, Теплінському це ще, як вони кажуть, аукнеться. Що дивіться, в чому нюанс? Бо ну, за вертикаллю повинен міністр оборони звітувати Путіну про те, що відбувається. А виходить так, що просто ще раз от в ті слова вслухайтесь, що Путіну вже доповів командувач ВДВ, що вони взяли Кринки, а міністр оборони Шойгу, він тільки каже, ну я що, я можу тільки підтвердити ці слова. Тобто не він перший повідомив. Я думаю, що у Теплінського будуть після цього, цієї доповіді певні розклади по службі, певні проблеми. Це починаючи з того, що він перестрибує через голову міністра оборони, бо таке ніхто не вибачає, повинні розуміти. По-друге, чому вони так активно рапортують? Зараз є вікно спроможностей, коли можна задарма отримати якісь серйозні державні нагороди, звання генерала, або там, якщо там ти полковник генерала-майора, або там генерал-лейтенанта, якщо вище, зірку героя, якісь там подяки, ще там, ну, якщо там нижче звання, то дострокові звання. Треба тільки рапортувати, що ми взяли швидко, і це треба зробити до березня місяця, до моменту виборів. Після цього воно вже буде не так актуально. Зараз їм важливо показувати в Росії перемогу за перемогою. Авдіївка, Кринки, вони можуть сказати, що взяли там ще якийсь населений пункт, і ось під роботу воно активно намагається рухатися, бо це буде винагороджуватися дуже-дуже щедро і активно. От тому вони вдалися до таких фальсифікацій. Ось ваше відео красномовно було, показувало, як російські морпехи браві, да, вони встановили цю триколорну ганчірку і буквально за 3 секунди втікли до лісу, щоб їх ніхто там не знищив.
Іван, а що зрозуміло взагалі про ситуацію на окупованій Херсонщині і довкола Кринок? Тому що от у заяві Сил оборони Півдня йшлося про те, що російські сили дійсно здійснили спробу штурму, але через суттєві втрати окупанти відійшли. Яка там ситуація і як часто відбуваються ці російські штурми на українські позиції в Кринках?
Вони періодичні, вони є десь більш інтенсивні, десь менш інтенсивні. В грудні 23-го року наші військові зробили такий хід конем і знищили над окупованою територією Херсонської області, в Чорному морі. Якщо не помиляюся, там було до 5 одиниць авіаційної техніки, які закидували з літаків Керовані авіаційні бомби, оці півтонні, тонні, півтора тонні на Кринки, в тому числі і руйнували наші позиції, наших військових намагалися вбити. Тобто був такий ще хід конем. Зараз ситуація з повітрям, ну, краще, ніж була раніше, але знову періодично вони намагаються бомбардувати з повітря і намагаються вибити, щоб вирівняти лінію фронту по руслу річки Дніпро.
Іване, і ще от така новина, така інформація. Я не знаю, правда, де знайти саме фахових спеціалістів з цього питання. Ви, може, зараз направите, і що ви знаєте з цього приводу? Ну, Bloomberg повідомили про те, що США вже сказали союзникам, що РФ може запустити ядерну зброю в космос до кінця цього року. І згідно з оцінками експертів, на які посилається видання, існує ризик аварії, в результаті якої ядерний вибух потенційно може уразити близько третини супутників і завдати шкоди системам зв'язку на землі. Отака космічна загроза від РФ. Це реальність цього року?
Дивіться, така інформація є, вона на повному серйозі розглядається. Я дійсно не спеціаліст в цій сфері, я не астрофізик, я не можу сказати, як ядерний вибуховий пристрій поведе себе у вакуумі в космосі, як він буде, як він вибухне, що він може спричинити, яке електромагнітне там випромінення для того, щоб знищити ці супутники або якусь хвилю вибухову, не готовий сказати. Але до таких речей треба ставитися серйозно. Я думаю, що коли американські фахівці проаналізують, проведуть певні тестування, ну, звісно, що не в космосі, на землі, зможуть там спрогнозувати, чи працює ця історія, чи не працює, і тоді можуть сказати своє рішуче слово. Але правильно роблять, що звертають увагу на будь-які загрози, які йдуть від росіян, бо від них не можна нічого залишати, ну, маю на увазі від росіян, на, знаєте, ой, та подумаєш, ну що ж там є, ну, байдуже. Ні, треба всерйоз розглядати, якщо воно серйозно, приділяти увагу, якщо воно виявляється несерйозним, відмітати і працювати далі.
Про ядерну загрозу від Росії ми всі ці 2 роки чуємо, ніби як про тактичну ядерну зброю вже багато знаємо, а про те, що це може відбуватися в космосі, ні. Будемо в наших ефірах далі говорити про це.